Осінь — це особливий сезон в онлайн-торгівлі. Люди повертаються після літа до роботи, навчання, змінюється погода, а значить, змінюються і потреби. Саме тут відкривається чудова можливість для продавців заробити на сезонних трендах. Перше, що завжди актуально восени, це одяг та аксесуари по сезону: светри, худі, шарфи, шапки, теплі шкарпетки – усе, що пов'язане з комфортом і теплом. До цього можна додати аксесуари на кшталт парасольок та дощовиків, адже осінь часто приносить дощі. Друга категорія – товари для навчання та офісу. Вересень – це повернення до школи, до університету, тому канцелярія, рюкзаки, органайзери, ноутбуки і гаджети для продуктивності користуються великим попитом. На маркетплейсах, як eBay чи Amazon, саме в цей час чудово продаються планери, щоденники і усе, що допомагає організувати навчання та роботу. Третє – товари для дому та затишку. Осінь – це сезон свічок, пледів, домашнього декору. Люди починають готуватися до довгих холодних вечорів, і такі речі завжди затребувані. На Etsy, наприклад, особливо добре продаються ароматичні свічки, хендмейд декор, осінні прикраси для дому. Четверте – сезонні святкові товари. Уже у вересні можна починати підготовку до Геловіну. Костюми, маски, декоративні елементи, тематичний посуд і сувеніри. Усе це набирає обертів наприкінці вересня і досягає піку в жовтні. А далі одразу починається перехід до товарів до Дня подяки та Різдва. П'яте – здоров'я та спорт. Восени багато хто повертається до тренувань після літа, тому спортивний одяг, аксесуари для фітнесу, пляшки для води, килимки для йоги – це теж хороші ніші. І, звичайно, не можна забувати про онлайн-тренд на подарунки. Уже зараз частина покупців починає заздалегідь купувати подарунки до зимових свят. І ті продавці, хто встигне підготувати асортимент, отримують перевагу. Осінь – це завжди час можливостей для онлайн-бізнесу, якщо правильно підійти до вибору сезонних товарів і використовувати сервіси WesternBid. Саме зараз можна закласти основу для успішних продажів наприкінці року. Адже попереду Геловін, Чорна п'ятниця, Кіберпонеділок та Різдво – найгарячіші місяці для онлайн-торгівлі.